Що людина посіє, те й людина пожне. Якщо людина буде ігнорувати алгоритми здоров'я, базові потреби свого організму, хоче вона чи не хоче, вірить вона чи не вірить, так чи інакше, вона пожне проблеми. Якщо вона відноситься до свого здоров'я погано, не дивлячись на те, що вже є сигнали, там низький рівень енергії, болить голова, тиск, погане самопочуття, і вона думає, зараз я от вип'ю таблеточку і мені стане легше, так, може. Це буде пов'язано з тим, що ти просто виключиш лампочку. Ну, наприклад, в тебе в машині горить лампочка, що тобі треба мастило поміняти, ти береш і ту лампочку видавлюєш, щоб вона тебе не турбувала. Так працюють таблетки. Зняти симптом, ти не лікуєш себе, ти просто знімаєш симптом. І тобі треба заглянути в інструкцію по відношенню до свого здоров'я.